Гнів, лють, злість. У спорті їх використовують як зброю, але завжди проти того, хто піддався. На стадіоні кипить гра. Один гравець штовхає іншого, кидає образи, сміється, поки суддя відвернувся. Це не емоції, а холодний розрахунок, бо найпростіший спосіб перемогти – змусити суперника розгніватися, вивести з рівноваги, відвернути від головного, змусити грати емоціями, а не розумом. Так само й у житті. На дорозі різкий маневр, у коридорі колюче слово, у черзі зухвалий погляд. Усе це дрібні іскри, які можуть спалити самоконтроль. Але справжня сила не в тому, щоб крикнути голосніше, ніж інші. Вона в тому, щоб зберегти тишу, спокій і холодну впевненість. Саме так перемагав Майкл Джордан, він перетворював провокації на паливо. Саме так виглядав Джо Луїс, боксер, якого називали «машиною». Його незворушність лякала більше, ніж будь-яка агресія. Марк Аврелій писав: «Сила – це здатність керувати пристрастями, а не бути їхнім рабом. Гнів лише маскується під міць. Насправді ж він показує слабкість. І справжня перемога належить тому, хто залишився незворушним там, де інші втратили себе».